Слава Україні! Героям слава! Друзі! Хочу вам показати сьогодні, як вино грає. От дивіться, я помішав Велес з Платовським. Один до одного додав зірване. І от дивіться, бачите, є бульки, воно грає. Через якийсь час потрібно помішувати. От дивіться, бачите, тут підійшла шапка. Це називається шапка. І дивіться, зараз я її буду топити, помішувати. Чути вам, да? Як воно вже грає. Тут є Велес і є Платовський. Декілька на день це треба помішувати. Ось. Було вирішено його помішати. Помішати, е, ну да, да, вимішати з Платовським. Для кращого бродіння. Бачите, який змінили колір. Так воно має стояти десь біля тижня. Тут у мене ще маркет. Маркет ще шапки не робить, ну нічого, ми маємо час. Просто я показав, як після шапки, як воно бродить. Чути, який шум, так? Ну, добренько. Ще будуть відео. Я дійшов до думки, що, можливо, я випишу по інтернету винні дріжджі, аби додати потім уже до самого видушеного через прес виноматеріалу для кращого бродіння. Ну, мало дуже інформації про вино, як його виготовляти. Деякі виноградарі такі, ну, що будуть, мають багато вина і робили вже вино з сухими дріжджами, кажуть, що люди, не шкодуйте грошей, купіть сухі дріжджі, буде зовсім інше вино. Зовсім набагато краще. Ну, я вирішив спробувати, буду зараз замовляти сухі дріжджі. Все, поки що все, нехай всім щастить. Також, друзі, дивіться, беру літрову баночку і добавляю, і добавляю по літрі, по літрі води на сім літрів. Ось, і перемішую гарненько ту воду. О, Літра, а потім ще добавлю пів літри. Півтори літри дам на сім літрів води. Можливо, ще й, можливо, дві літри дам на сім літрів води, буду бачити. Ще не, не впевнився, але півтора літри точно дам води. Ось така для вас іще інформація. Аби воно не було таке сконцентроване і не щипало за горло, коли, коли вживати. Все, нехай всім щастить. Хочу показати, друзі, вам щойно вимішане і так звану шапку. Дивіться, яка різниця. І тут така різниця. Її потрібно, я вже казав, перемішувати, аби воно, ну, краще бродило. І от дивіться, який став маркет. Бачите, маркет. Вчора він ще був ріденький, такий як сік, а сьогодні вже теж має шапку. Дивіться, воно бродить, гарненько бродить, все добре. І якщо його передушити через прес та додати двісті грам цукру на кожну літру, то воно теж буде грати. І в затворі буде грати, ну, в водяному, в кришці. Все буде гарненько грати. І пройде якийсь тиждень, і одразу світлішає, і потрібно знову додати цукор. Тому що якщо воно посвітлішає, ви відчиняєте кришку, пробуєте, а воно кисле. Потрібно бігом цукор додати. Тому що яблучна кислота, чи як її там назвати, з'їдає цукор. І вона робить, і вона робить його кислим. Бачите, як верхні ягоди велеса змінили колір. Щоб перемішати, то там ще є і світло. І з'їдає цукор кислота. Тому ми цукром гасимо кислотність, зменшуємо. Я ще хочу виписати, я вже казав, винні дріжджі. Дріжджі з'їдають тридцять-сорок відсотків цукру. Е, боже, вибачте, не те сказав. Кислоти. І вони допомагають бродінню тим, що дрожджі самі не гинуть в кислотності, а дрожджі працюють. В тому, в тому числі і винні дрожджі.
Ну, якщо я навіть і видушу вино і, і його візьму, ну, то, то я не, не, не мушу бігом додати дрожджі винні. Я їх пройде час і тоді, і тоді добавлю. Через тиждень можу, так що мені не, не бігом потрібно виписувати дрожджі і додати їх. У вина будуть ще свої дрожджі, воно буде мати чим грати. Навіть на пачці дрожджів пише, що вони для відновлювання бродіння, для відновлення. О, бо зразу буває так бродить, навіть сам по собі, самі по собі винні дрожджі настільки бродять, що просто вони в кришку аж наверх лізуть. Ну, оце, оце лізе. Забиває кришку. Настільки воно може бродити потужно. От бачите, маркет як. Це маркет. Дуже в ньому темний сік. І вино дуже темний колір має. Ну все, друзі. Напевно, я все розповів, а далі буду, отако щодня я буду тиждень помішувати, а тоді буду на прес пускати. Мабуть, про вино наступне відео буде, коли я вже буду під прес пускати. Покажу, скільки його вийшло. Вже тут вчора, вчора, ну, в цьому самому відео, вчора я додав водички по півтори літри на кожне відро. Зараз тут вже є дев'ять літрів. дев'ять-десять, як в якому відрі, бачите. Як воно підходить шапка, то його більше є. Ну все, друзі, нехай всім щастить.